Микола Бучин, доктор політичних наук, професор кафедри політології та міжнародних відносин Національного університету «Львівська політехніка», доєднується до нашої розмови. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Як я вже говорив, будемо говорити про міжнародну політику. Насправді події розвиваються настільки карколомно, що тут можна кожного вечора присвячувати ефір розбору усіх заяв, подій, зустрічей і так далі. Спробуємо це зробити сьогодні, хоча б частково. І спочатку будемо говорити про дивно, назву це так, човникову дипломатію, яку здійснюють Сполучені Штати щодо України та Росії. Наприклад, спецпредставник президента С Ш А Стів Віткофф заявив, що, цитую, Росія у питанні припинення своєї війни проти України поклала на стіл свою мирну пропозицію щодо Донецької області. І повторив, можливо, це не те, що українці зможуть прийняти. Ну, це не новина насправді, тому що Росія кілька разів артикулювала на своєму бажанні забрати Донецьку область, неокуповану частину Донецької області. Але як, наскільки, чи це можливо насправді з огляду на законодавство України, з огляду на Конституцію України? Бо я навіть за такого побіжного аналізу я не бачу жодного шляху, щоб Україна могла якимось чином, навіть якщо уявити собі, що буде політична воля і воля громадян України це зробити, як це зробити законодавчо? Бо Конституція України не дозволяє цього прямо, пане Миколо.
Ну, насправді, звісно, що Конституція України, законодавство суперечить таким реаліям, таким можливим варіантам розвитку подій, тому, звичайно ж, тут є правові нюанси, правові колізії, які будуть суттєво перешкоджати реалізацію такого варіанту дій, але мені здається, що тут питання насправді не законодавче, тому що, ну, на жаль, доводиться констатувати, що в історії України було багато випадків, коли Конституцію оминали, якщо була політична воля, міняли і так далі. Тому, в принципі, ну, насправді, якщо, на мою думку, якщо буде такий консенсус, то, ну, напевно, гіпотетично можна багато чого зробити. Можна там банально переписати Конституцію чи прийняти нову і ті речі розблокувати. Але питання не правового характеру. Тут, насправді, питання безпекові, тут питання міжнародного права, тому що, насправді, такі речі, вони, з одного боку, розуміємо, що є дуже далекими від гарантій безпеки, фактично вони швидше суперечать гарантіям безпеки, тому що якщо ми на такий варіант розвитку подій погодимося, це, перше, створює дуже небезпечний прецедент в історії міжнародних відносин. По-друге, це фактично дає можливість ворогу захопити оперативний простір і, відповідно, ставить під загрозу там, наприклад, Дніпропетровську область, Запорізьку область, і фактично буде сприяти агресії. По-третє, фактично це буде такий удар по консолідації українського суспільства, по стабільності, тому що ми розуміємо, що ну, левова частка суспільства, так само як і зрештою політичної еліти, не сприйме таких речей, тому що всі розуміють, навіщо Путіну Донбас, і всі розуміють, які справжні цілі Путіна. На жаль, всі, крім, очевидно, Америки, і особливо Віткофа і Трампа.
Ну, насправді ми мусимо згадати, що і президент України, і топ-політики України, зрештою, і лідери західних держав наголошували на неприйнятності такої угоди обміну частини території України на нібито гіпотетичне заморожування військових дій.
Відповідно,
Але от ця, ця пропозиція, швидше за все, не буде підтримувати. І як ви взагалі оцінюєте імовірність дійти хоча б якоїсь згоди в цьому трикутнику Україна, Росія та Сполучені Штати Америки? Адже ми бачимо, що росіяни по факту нічим поступатись не готові. Глобальні цілі їхнє знищення України як явища на політичній карті, на геополітичній карті не змінилися. То до чого ми насправді можемо домовитися? Куди йде цей, ну, нібито перемовний процес?
ну, я вважаю, що в даному випадку шансів на реальні домовленості, на врегулювання війни немає, вони відсутні в принципі. Ви правильно сказали, що наші цілі є абсолютно протилежними. Тобто ціль Росії – знищити Україну як державу, ціль України – не дати цього зробити Росії. Точок дотику, навколо яких могли би моделюватися і десь формуватися певні механізми мирного врегулювання, вони є фактично відсутніми. Тому на даному етапі, ну, максимум, що, очевидно, ми можемо витиснути з тої ситуації, це все-таки запустити процес силового тиску на Росію. То це той момент, на який ми гіпотетично можемо розраховувати і який може дати шанс на, ну, скажімо, перспективу певного врегулювання російсько-української війни. Тому якщо нам вдасться консолідувати міжнародну спільноту, якщо, ну, насамперед вдасться переконати Трампа і його оточення в тому, що це єдиний шлях для того, щоб врегулювати війну, і він буде готовий на це піти, ну, це гіпотетично відкриває нам певні можливості, тому що насправді Росія розуміє тільки фактор сили, насправді тільки під тиском, тільки під е, загрозою таких системних проблем в економіці, під загрозою дестабілізації суспільно-політичної ситуації Росія може погодитися на реальне врегулювання, можливо, не врегулювання, можливо, на тимчасове перемир'я, але буде готова зробити якісь реальні кроки для того, щоб це врегулювати.
Тобто, ну або принаймні знизити рівень ескалації конфлікту. Тобто, в іншому варіанті я не уявляю собі, як можна, не фактично не підписавши капітуляцію України, завершити російсько-українську війну. Тому, на жаль, у нас залишається питання, яке і було: чинити тиск, руйнувати наміри ворога на полі бою і, відповідно, в такий спосіб, як то кажуть, крапля за краплею, підштовхувати і міжнародну спільноту, і Росію до того, щоб відмовитися від цієї агресії.
Пане Микола, але от паралельно оцієї човниковій дипломатії Віткоффа і заявам, дивним заявам Трампа, інколи дивним заявам Трампа, відбувається паралельно ще один процес. Це величезна, без перебільшень, справді величезна робота по щодо випрацювання гарантій безпеки для України в разі досягнення мирної угоди. А от видання Financial Times, наприклад, навіть ділиться деталями, посилаючись на українських та на європейських чиновників, вони говорять про те, що розробляється робоча версія у вигляді трьох рівнів оборони. Спочатку демілітаризована зона, що, ймовірно, патрулюватиметься нейтральними миротворчими військами третьої країни, узгодженої Україною та Росією. Далі українські війська озброєні та підготовлені країнами НАТО. І потім уже третя лінія – це європейські сили стримування глибше на території України і американські ресурси, які підтримували їх у тилу, в тому числі і літаками, за інформацією, за останньою інформацією. Але чого вартує такий план, якщо не вдасться витиснути з Путіна угоду про перемир'я або про врегулювання конфлікту, як зараз більш дедалі частіше говорять?
Знаєте, тут, напевно, треба почати з відомої фрази, що надія вмирає останньою. Тобто, насправді, знаєте, десь там в глибині душі чи свідомості кожен європейський лідер і американський десь вірить, що а раптом Путін схаменеться, а раптом десь воно спрацює, а раптом Путін не захоче там, можливо, отримати якийсь економічний тиск. Тому, звичайно, що надія така завжди жевріє, або, можливо, в Росії почнуться якісь процеси, там чи чорні лебеді, які заставлять Росію піти на деескалацію конфлікту. Тому, відповідно, зрозуміло, що такий план готується, але я, в принципі, абсолютно переконаний, що станом на зараз, якщо не буде якихось надзвичайних форс-мажорних ситуацій, він не буде мати, скажімо, практичного втілення, тому що, як ще раз наголошу, Росія зараз не готова до припинення агресії проти України. Тому на даному варіанті є певна надія, яка пробує, знаєте, втілитися в життя. Ну, крім того, ми маємо розуміти, що ну, ситуації можуть, ну, скажімо так, розвиватися в міжнародній площині непередбачувано. Ми маємо приклад Сирії, яка там ще півроку тому була стабільно диктаторська і раптом все розвалилося. В принципі, гіпотетично, е, знаєте, завжди треба бути готовим до різних варіантів розвитку подій. Тому я би швидше говорив про те, що це готується якийсь там план на далеку якусь там майбутню перспективу, який у випадку чогось, можливо, буде готовий, скажімо, втілюватися в практичній площині і реалізовуватися в Україні. Але я вважаю, що це таке дуже гіпотетичне, перспективне бачення і намагання це розробити. Але, ну, як на мене, знаєте, краще цей варіант, який буде напрацьований, узгоджений, ніж відсутність жодного плану на випадок, якщо раптом щось станеться і ситуація кардинально поміняється. Тому, в принципі, ну, така логіка речей, вона має місце, але я би, скажімо, якихось великих сподівань чи якихось, знаєте, великих підґрунть, які би там могли свідчити про те, що ми реально там на порозі якогось реального прогресу, я би це так, я би так в такій площині це не розглядав.
Угу.
Швидше підготовка, це швидше бажання мати якийсь запасний план на випадок форс-мажору, це, можливо, бажання узгодити певні нюанси і позиції, це, можливо, такі випробування на стійкість і, скажімо, узгодження певних бачень того, як мають розвиватися події в майбутньому. Але, ну, навіть, знаєте, якщо навіть Росія зараз погодиться на якесь припинення бойових дій, ну, мені все рівно є багато нюансів з тим планом. У мене, ну, наприклад, мені трошки незрозуміло, як, не знаю, там європейські війська будуть на території України, якщо вони там бояться навіть про це говорити часто, особливо якщо гарантії Америки поки що якісь такі дуже абстрактні, тобто ми знаємо, що Дональд Трамп говорив про можливу присутність американських солдат на території України, потім говорить про якусь авіаційну і ресурсну підтримку, але знаючи Трампа, його непослідовність, непередбачуваність і мінливість, я, я би теж на це не покладав великої надії, бо тої гарантії підтримки може вийти дуже якісь формально мінімальні речі, а без, без такої підтримки Європа буде не готова забезпечувати цю третю лінію оборони однозначно і без варіантів. Тому, я кажу, це, це такий гіпотетичний варіант, який має право на існування і має певну логіку, але я би сильно, скажімо, не е, моделював і не прогнозував події навколо цього плану.
Від віддалених перспектив до реалій сьогодення, до стосунків з нашими сусідами, вони також є напруженими, маю на увазі Польщу, дедалі більше і більше сигналів, які викликають нерозуміння з цього боку. Наприклад, президент Польщі Кароль Навроцький в цей понеділок анонсував законодавчу ініціативу, яка у Кримінальному кодексі Польщі прирівняє бандерівський символ, це так вони його називають, до нацистських і комуністичних символів. От, пане Миколо, оминемо історичну складову щодо коректності цих порівнянь і цих аналогій. Очевидно, що ця ініціатива є достатньо далекою від історичної дисципліни, але навіщо президенту Польщі штучно загострювати протистояння із Україною саме зараз?
Ну, я, напевно, насамперед би хотів акцентувати увагу на самій постаті Карола Навроцького, тому що він, в принципі, від самого початку, ще від початку виборчої кампанії, демонстрував таке бажання, ну, акцентувати і загострювати історичну проблематику, ідеологічну, ціннісну проблематику. Тому, в принципі, тут якби нічого особливого немає, його попередня діяльність, де він очолював Інститут там національної пам'яті, де займався саме питаннями історичного минулого, історичної пам'яті, і, відповідно, мав таку яскраво виражену, я би не сказав, що може антиукраїнську, але отаку яскраво виражене однобоке бачення стосовно історичного розвитку подій. Тому, в принципі, його виборча риторика, його виборча програма, його там заяви різні і так далі, вони, в принципі, десь наштовхували на думку про те, що така, скажімо, логіка подій після виборів, після його перемоги може мати місце.
Пане Микола, на вашу думку, останнє запитання нашої розмови, крайнє запитання. Виглядає так, що ми отримаємо ще одного Орбана на західних кордонах. На вашу думку, наскільки це далеко може зайти?
Не думаю. Почнемо з того, що Польща, на відміну від Угорщини, є парламентсько-президентською республікою, і все-таки, ну, в Угорщині ключовий, без варіантів ключовою посадою в державі є посада прем'єр-міністра Віктора Орбана. Коли ми говоримо про Польщу, там є дві ключові посади, при тому президент, він є сильний, звичайно, він є впливовим, але він все рівно за повноваженнями поступається посаді прем'єр-міністра і його повноваженням. Крім того, ми маємо розуміти, що в парламенті партія «Право і справедливість», яку представляє чи від якої був обраний, власне, чинний президент Польщі, вона має меншість в парламенті. Тому, в принципі, і такі законодавчі ініціативи, на мою думку, не мають жодних шансів на реалізацію, особливо в такій токсично-радикальній інтерпретації. Крім того, уряд Польщі абсолютно зберігає адекватне бачення і, скажімо, трактування відносин з Україною. Зрештою, польське суспільство так само розуміє ті загрози безпекові, які зараз існують в, з боку Росії, тому, відповідно, він якби не готовий зараз підігравати Росії. Польське суспільство не готове, польське суспільство чітко розуміє, наскільки небезпечним може бути поразка України для самої Польщі. Польща, до речі, дуже активно вкладається в безпеку і оборону, закупляє озброєння, укріплює кордони, мобілізовує резерви, планує збільшити армію і так далі.
Переозброєння, так.
Тобто Польща чітко розуміє, що якщо Україна, не дай Боже, впаде, вони будуть наступними. Тому, знаєте, оця спільність безпекових загроз і спільного ворога, навіть у випадку таких наявних протиріч, вона все рівно буде змушувати Польщу діяти в інтересах України і на користь України.
Пане Микола, Ваш колега, один з політичних оглядачів польських, коли його запитав це ж саме запитання, він сказав: Вікторе, поляки дуже добре розуміють різницю між політичними процесами і стратегічним інтересом.
Можливо, після війни.
Пане Микола, дякую вам за ваші відповіді і за навіть проблиск оптимізму, який з'явився під час нашого ефіру в останній відповіді. Дякую вам за це. Микола Бучин, доктор політичних наук, професор кафедри політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка, був гостем цієї частини нашого ефіру.